Усім привіт! Готую сьогодні млинці з гречаної муки, з муки зеленої гречки. Получаються нічим не гірші, ніж млинці з білої муки, тільки здоровіші. Ви колись куштували? Ні. Спробуйте, можливо, і вам сподобається. Нам потрібно три яйця, трошки солі, трошки цукру. Це все гарно збити. В яйці ми додаємо двісті п'ятдесят грам молока, у мене вершки напівжирні, і двісті п'ятдесят грам звичайної води. двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. У цю суміш ми додаємо сто п'ятдесят грам зелен... муки зеленої гречки. І це все гарно вимішуємо. Через те, що гречка, мука може бути інша у кожного, дивіться по своїм мукам, може, можливо, води треба буде додавати більше або менше. Вона зараз набухне і тоді треба буде дивитися, чого не вистачає. Ніякої олії не додаємо, тому що вершки досить жирні. Тільки на сковородку для першого млинця потрібно змастити. Далі повинно бути все окей. Гарно розмішали, щоб не було грудочок, і вливаємо на сковорідку. Дивіться, це є перший млинець. Гарно перевернувся, не пірвався, абсолютно нічого, і гарно піджарився. Якщо у вас хороша антипригарна така сковорідка, то все гарно виходить. Дивіться, не пірвався ні один. Можливо, їх не потрібно дуже пересушувати на сковорідці, щоб вони були такі, знаєте, еластичні. Пересушити можуть ламатися просто. В процесі жарки тісто може трохи загустівати, можливо, розводити його водою. Бачите, воно трохи навіть тягнеться. Це, напевно, такі властивості гречаної муки. Можна розводити водичкою. Після того, як ми розвели, то млинці получаються більш дирковаті. Я їх накриваю полотнинкою, щоб вони не висихали. Дивіться, з цієї порції вийшло тринадцять штук млинців. Це останній.
Вони еластичні, запашні. Можна завертати в них сир, м'ясо, солодку начинку, джеми, варення, все, що хочете. Вони дуже чудово получаються, без проблем і здорові. Краще для здоров'я, ніж млинці з муки. У мене будуть вони сьогодні з фаршем ем, курячим. Все, пробуйте, можливо, вам сподобається. Всім смачного. Пока.